Так, друзі, всім доброго вечора. Дали світло, йдемо вправлятися. Так, відкрив знову наш прицепчик. Будемо сьогодні готувати, годувати, точніше, наших кроликів. А зараз, що я хочу, друзі, візьму ще таку ще лампу з собою. І зараз підемо ми переглянемо окрол. Так, ставлю нашу лампу так, щоб вона нам світила. І я буду дивитися, залазити, що там у нас. Так. Угу. Так, воно щось уже лежить, я бачу. А, зайчик. О, а що таке? Не поняв, а що за кролом? А що таке? Це тобі добре. Дивіться. Весь окрол. Вчора було все добре, сьогодні отакий весь окрол. Ти що робиш? А, що не так? Нарвала пух. Все було добре. Так, зараз буду я прибирати, дивитися, бо я трішки в шоці. Це взагалі. Так, зараз зберу і покажу. Так, друзі, ну що, я все зібрав. Прибрав, ось викинув її. Вони там мокрі всі, я не можу зрозуміти, чого вони мокрі. В общем, все було добре. Все було добре. І ось такий результат вообще. Ось такі пузаті. Тільки що захолонули. Це вже хтось. Так, друзі, це хтось уже нас тут підгриз. Нас хтось підгриз знову. Дивіться. Ви бачите? Хтось гризе. Знову у нас. Котів у нас тут немає. Там підгризти їх. Ну, не було такого ні разу. Навіть не знаю, що сказати. Там великий товстий шар сіна, соломи. І під низ залізти, щоб там гризти, я не думаю. Ну, чому це так? Думав, зараз підемо, оглянемо з вами окрол. Був впевнений, що все добре. Його тоді попередньо переглянув. А воно ось бачите, який результат.
Все, друзі, на цій ноті завершую тоді я відео. Так, ну що я хочу, друзі, сказати. Переглянув я тільки що всіх наших кроленят. Значить, тут не кролиця винувата, а треба дивитися, прибрати буде оці бочки. Значить, хтось наших кроленят майже всіх поїв. Тому вона їх туди не захотіла. Або вона їх мочила, або робила, що не знаю, що робила. В общем, всі кроленята, у одного немає ножки, другого двох ножок немає. Всіх кроленят у нас тут поїли. Або пацюки, ну пацюків я тут не бачив. Не знаю, може знову ця кішка у нас залазить. Ой, це жах. Оце такі справи, друзі.